А можливо, десь буде тягнути трошечки литкові м'язи і ахілесове сухожилля. Да? І це нормально. Видих, тому що більшість людей звикли жити на п'ятах, і ахілеси трошки скорочені, вкорочені у людей. І коли ми переводимо в новий правильний баланс тіло, ахілеси будуть натягуватися, їм потрібен час, щоб видовжитися. І перший час буде трошечки некомфортно. Ну, якщо трошечки, це нормально. Тому якщо вам трошечки некомфортно, і ви відчуваєте такий стан тонусу, натяжіння, це нормально і це круто, і це правильно. Якщо ми такі в'ялі ніякі, то це неправильно, невірно. А трошечки підтягнуті — це вірно. Да? Тобто, і в цьому підтягнутості ми будемо розслаблятися з вами.